Вітаю, дорога церква! Слава Господу, що можу сьогодні бути на цьому місці і служити для вас, ділитися з вами Словом Божим, своїми роздумами. І на початку хотів би вас привітати всіх з Різдвом Христовим та з Новим роком і зачитати вірш з Біблії Івана чотири, чотирнадцять, двадцять сім. «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Бажаю вам миру тільки не того, що пропонує цей світ, а бажаю вам миру, який можна дійсно знайти у Господа, перебуваючи в Його присутності, перебуваючи тільки в Дусі Святому, ми можемо дійсно отримати той мир, який обіцяв, який залишив нам Господь. Він залишив свого Утішителя, Духа Святого, який і дає цей мир. Тільки тоді, коли Він наповняє наше серце, коли ми його туди впускаємо, і серце сповнюється миром. А світ що може пропонувати сьогодні? Який мир може дати світ, який лежить у темряві? Цей світ просто сліпий. Він не, не, він не бачить, він не знає, куди він іде. Сьогодні тільки Господь дає те світло і дає той мир в серце. Адже Царство Боже, Римлянам чотирнадцять сімнадцять, адже Царство Боже не їжа і не питтє, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Ось мир, що пропонує нам сьогодні Господь. Тому бажаю миру Божого в Дусі Святому. Покладайте надію на той мир, що дає Господь. Филип'янам чотири сім написано: «І мир Божий, що перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі». Щоб, знаєте, цей мир, він сіяв з наших сердець, з наших лиць. Щоб отам сказали, дійсно, подивись на нього, в нього лице сіяє, це точно віруючий. Я знаю, він ходить в церкву Воскресіння Христове. Так що вітаю вас, наповнюйтесь миром Божим. І хочу поділитися з вами своїми коротенькими роздумами. Знаєте, ми вияснили, що подарунок, який ми можемо подарувати Господу, це наше серце. І роздуми я назвав свої «Дарую тобі, Боже, все своє серце». Що можемо подарувати сьогодні Господу? Тільки своє серце, посвячуючи себе повністю Господу. Чи можу я сьогодні дійсно сказати, да, як ми чули вже не раз в проповідях, що Сьогодні я можу подарувати тільки своє серце. Більше в мене немає нічого дати Господу. Чи можу я сьогодні впевнено сказати, що я дарую повністю своє серце Господу? Оцей подарунок я віддаю тобі, Боже. Давайте спробуємо перевірити себе трішки, роздумуючи над словом. І хочу зачитати першу і найбільшу заповідь, яку я вірю, що ви знаєте всі на пам'ять. І якби я пройшов зараз по залу, то ви б, напевне, всі б її сказали. Матфія двадцять два, тридцять сім, тридцять вісім. «Любитимеш Господа Бога всім серцем своїм, і всією своєю душою, і всією своєю думкою». Відомий нам всім вірш, найголовніша заповідь. І ви знаєте, я аналізував своє серце і подумав, що мотивує мене, чи мотивує мене оця любов дарувати Богу своє серце, любитимеш. Чи є це моєю мотивацією? Що мотивує сьогодні моє серце? Чи дійсно я дарую своє серце, бо люблю Його і хочу віддати Йому всього себе, все своє життя? Чи, можливо, в мене якісь інші наміри сьогодні, інші мотиви? Можливо, я просто зі страху покарання, що, особливо коли читаючи Старий Заповіт, можна побачити Бога таким караючим, знаєте, хоча, якщо дивитись духовними очима, в цьому можна побачити любов Бога, бо тому що Бог, кого любить, Він, він наказує, Він виправляє. І слава Богу за його милість. Можливо, хтось вирішив віддати своє серце через вигоду. Я буду ходити в церкву, я буду служити, я буду в членстві, я все буду робити, аби Господь мене благословив, аби Господь влаштував моє життя і подарував мені всі земні благи. І, можливо, в когось і така мотивація. Але я вам скажу, що треба передивлятися своє серце. Ми інколи, буває, погоджуємося і говоримо «амінь», а не подумавши, коли проповідник особливо проповідує, да, і сказавши «амінь», ми не роздумуємо над серйозністю того, що ми, з чим ми погоджуємося. Коли ми дізналися, що подарунок – це моє серце, і сказали «амінь», да, я віддаю його тобі, але чи дійсно воно належить сьогодні Богові? Давайте трішки попробуємо проаналізувати своє серце. Чи дійсно я посвятив себе всього, все своє серце Богу? І це можна перевірити дуже простими запитаннями.
Перше, чи люблю я перебувати в Його присутності, шукати Його лиця в молитві, в таємній кімнаті? Чи дійсно ми сьогодні від цього отримуємо задоволення, чи дійсно ми цим, цим насолоджуємося Його присутністю, коли тільки ти і Бог? Коли ніхто тебе не бачить, не треба ні перед ким притворно підбирати слова ніякі, а коли ти в таємній кімнаті на колінах, можливо, плачеш, можливо, ти смієшся, там, можливо, ти радієш, і, можливо, ти просто мовчиш, ти не знаєш, слів не можеш підібрати, щоб виразити йому. Чи є в тебе ці відносини, чи подобається тобі це, чи любиш ти особисті відносини з Господом, перебувати в Його присутності і шукати Його лиця. Друге, чи люблю ближнього, особливо своїх по вірі, свою церкву, спільноту, в якій ми всі перебуваємо. Чи подобається мені, чи ходжу я в церкву по своєму бажанню, чи мене сьогодні щось інше мотивує, щось інше заставляє приходити в церкву, якийсь інший мотив невірний. Треба заглядати в своє серце періодично і, і виявляти, чи люблю я служити від всього серця, і все, що я роблю, я роблю як для Господа. Чи дійсно є у мене бажання сьогодні служити Богові? Чи люблю я це робити? Чи я роблю це, бо тому що так, ну, брати сказали, так треба робити. Треба служити, треба щось, кожному з нас щось треба робити для Бога. І я це роблю, не розуміючи, без мотивації оцієї любові, любитимеш. Четверте, чи люблю я Слово Боже сьогодні? Чи є в моєму серці любов до Слова Божого? Чи дійсно для мене це сьогодні цей хліб насущний, без якого я не можу прожити і дня? Я вже приводив приклад, коли я був десь у відрядженні і так забігався, робота, засуетився, що два дні не прочитав Слово. І я відчув на собі, що в моєму внутрішній моїй людині, в моєму серці почалося якісь відбуватися, якісь, ну, знаєте, як от ти маєш захворіти, наче, якесь безпокойство, якесь щось, ну, не то, наче як температура, наче почала внутрішній людині моїй підніматися температура. Тож перевіримо своє серце, чи дійсно ми любимо, чи подобається нам досліджувати Писання, чи перебуваємо ми в ньому і наповнюємося тими відкриттями, які дає Господь. Що буває, ти прочитав вірш, і ти ходиш з ним цілий день, ти просто його раніше читав сто разів, можливо, а потім він тобі відкрився по-особливому. Воно торкнулося, воно проникло в твоє серце, і ти живеш цим віршом цілий тиждень.
Чи хочу я зростати сьогодні духовно, розвиватися, розвивати в собі нові якісь таланти, щоб бути ще кориснішим для Господа, щоб принести ще більше йому плоду? Чи хочу я трудитися в Його царстві, робити якісь навантаження для того, щоб я міг йому більше? Ну, слабка людина багато не донесе. Тільки нормально прокачана зможе підняти не одне яблучко принести Господу, а нормальний ящик яблук. І слава Богу, якщо у вас є сьогодні це бажання, якщо ви в своєму серці знаходите оці пунктики, да, що я перераховував вам, то я вам скажу, ви, якщо більшість з перечисленого у нас є і примножується, то дійсно ми подарували гарний подарунок Господу. Підбадьорюю. Чи не подарував я частинку серця Господу? Серце, що цілісне, належить Богу. Серце неподільне. Якщо серце ціле, то ти його не можеш, ти не, не гарно буде подарувати Богу тільки частинку його. Чи потрібно Богу частинка серця? Чи сподобається йому ця частинка подарунку? І Матвія шість двадцять чотири написано: ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. І знаєте, в кожного з нас може бути свій отой божок, отой свій пан, чи ідолом ми часто його називаємо, який може нас розділяти з Господом, може розділяти наше серце на дві частини. Ми наче поділилися всередині, і одна частина хоче догодити цьому пану. Я розумію, що християнство, церква, відносини з Богом – це все правильно, але інша частина ще любить іншого пана. Можливо, це цей пан заховатися, знаєте, його не зразу можна помітити навіть. Він може заховатись, заховатися в вашому серці за маскою роботи якоїсь. Наче ж це нормально, я роблю роботу, тому що і це нормально, коли ми працюємо, але коли робота тебе повністю, знаєте, захватила, що в тебе в неділю навіть немає часу прийти на служіння, ти кажеш, ні, вибачаюсь, в мене робота, то питання, чи не забрала мене робота ця? Чи не заважає вона мені служити? Чи не заважає вона мені посвячуватися йому? Такий стан є дуже небезпечний, і вже точно частинка твого серця, твого серця відділена. Можливо, цей пан може заховатися за такими речами простими, як просто якесь наше хобі, якісь наші захоплення. Вони можуть бути не, не шкідливими навіть для, для нас, але розділити нас з Господом. Спортзал, рибалка, чи якісь розваги, чи навіть догляд за собою, це може бути все занадто. І... Але ці всі божки поділяють твоє серце і твій подарунок, що є наше серце. І ти не, і ти не зможеш служити одному. Ти будеш розриватися і ти будеш воювати сам собі. Тобі обов'язково прийдеться відмовитися від одного з них, бо ніхто не може служити двом. Твоє і моє серце може належати тільки одному, нашому Господу. А в Матвія дванадцять двадцять п'ять Ісус застерігає, що дім, який розділився сам в собі, не встоїть. Отак буває, ходиш в церкву розділений, да? І так і привик, і живеш, і тому служиш, і тому служиш. Але довго так не встоїш. А потім дивишся, брат не встояв, і був же ж в церкві, і служив, і хрещення прийняв, і йшов за Богом, і палав, і все було хорошо. Дивишся на вулиці, помирає від гріха. І це насправді дуже серйозні речі. Ми, буває, просто поселяємо цих квартирантів, знаєте, в своєму серці, які потім нас розділяють з Богом. Ще знаєте, що може полюбити нас, наше серце? Наше серце може полюбити цей світ. Як написано в Івана, не любіть світу. Івана два, п'ятнадцять, шістнадцять. Не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хто любить світу, тому немає любові Отця. Адже всі, що у світі, адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Те це не від Отця, а від світу. Отак буває і нас світ може відвести потихеньку від церкви. Непомітно, потихеньку, не зразу. Пам'ятаєте, як сатана предложив Єві? Не зразу, він сказав, просто в красивій обгортки подав. Так само і світ, він не показує зразу нам все негативне. А потім, коли ми вже розділилися і відійшли від Господа, потім буде негативне. Як колись Димас залишив Павла, полюбивши цей світ. Для чого нам розділяти своє серце? Для чого воювати в собі? Хіба ми не знаємо, що ми храм Духа Святого? Ми часто про це говоримо і читаємо. Сьогодні Богові тісно в наших серцях. Давайте наведемо сьогодні порядок. Тому що В першу чергу ми пануємо над своїм серцем. В першу чергу від нас залежить. Господь нам дав свободу вибору, дав волю, і це сильна зброя. Це наша сила, яку ми можемо проявити в той момент, коли ти бачиш, що в серці, до серця приліпилася якась глупота, якийсь гріх, чи будь-що, що може відділяти, розділяти тебе з Богом. Але Господь каже, що ти володієш над ним. Можна, знаєте, постійно приходити до Бога в молитві і казати: Господи, прости, от я недосконалий, такий бачу, це в мене є все, оце в мене таке серце. Ні, Господь каже, ти, ти сьогодні володієш над цим гріхом, ти можеш його прогнати з свого серця. Наше серце належить йому, бо Він нас викупив і заплатив дорогою ціною. перше Петра один, вісімнадцять, дев'ятнадцять вірші. «Знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками не тлінним сріблом чи золотом, а дорогою ціною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця». Ми з вами викуплені дорогою ціною. Господь по милості своїй послав світло в цей світ, щоб виправдати кожного з нас, щоб зберегти від свого гніву. Послав нам заступника сьогодні. Коли ми будемо розуміти, яку ціну Він за нас заплатив, що Він полюбив нас ще до створення цього світу, то тоді ми свої серця приведемо в порядок самі. Тоді тобі не захочеться просто ще ділити, ти, ти, ти не захочеш, тому що ти настільки любиш Господа, що ти, ну, готовий заради Нього на все. І прогнати всі своїх ідолів, всіх своїх божків, і щоб тільки догодити Йому, бо тому що ти Його любиш. В Ісусі Христі цей подарунок, що подарував Господь в Ісусі Христі, буде викликати в нас і бажання, і мотив посвятити Йому все серце, всю душу, весь розум і все своє тіло, все своє життя на служіння Йому, коли буде розуміння, що Господь для нас зробив. Знаєте, ми недосконалі, ми зараз, проаналізувавши себе, да, тут вимальовується якась картинка такого ідеального християнина, але, знаєте, і я недосконалий, і ми всі з вами не зможемо досягнути тільки з Ісусом Христом в серці, коли Він володарює в нашому серці, коли Він сидить на троні. Тільки тоді ми зможемо навести лад в своєму серці. Тільки з Його допомогою.
Хочу закінчити віршом Єфесянам три сімнадцять, перша його половинка, щоб через віру Христос оселився в ваших серцях. І коли Христос поселиться в нашому серці, то нам легко буде виконувати першу і найбільшу заповідь – любити Бога всім своїм серцем. Амінь.